Ну що, мої люди, що ж у мене вийшло з того бурячка, що я садила розсадним способом? Дивіться, шикарний буряк. Вже листя які. А ось моя капусточка, яка я теж садила розсадним способом. Деякі вже й помідорчики починають там на цвіт вибрасувати. І огурчики ось мої. Дуже переживала, коли були морози, накривала їх агроволокном. Хочу вам ще показати мої кабачки. Сподіваюся, що будуть ранні. Все накривалося. А ось мій любий горох. На деяких уже є ось зав'язки. Так що, думаю, через недільку-дві вже будемо свій куштувати.